Сьогодні у нас на розгляді навушники фірми Trust ComfortFit, модель п'ятнадцять чотириста вісімдесят. Що ж, відкриємо, глянемо, що всередині у нас знаходиться в коробці. Ось вміст даної коробки. В комплектацію входять самі навушники з кабелем підключення міні-джек окремо звук, окремо мікрофон. Ось мікрофон, повністю поворотний. Можна також зігнути в потрібному вам положенні, як вам буде позручніше. Підтягується по довжині, щоб підійшло для будь-якого типу голови. Позначення left, right. На шнурі міститься також регулятор гучності, Volume Control. Ну і довжина шнура, як зазначено в інструкції, два з половиною метри. Дуже довгий шнур. Віримо на слові виробнику. Так, що ще є в коробочці? В коробочці є ось така інструкція з зазначенням моделі. Дивіться, як все гарно зображено. Підключити до ноутбука. Ну, для прикладу, мій ноутбук не має можливості підключити два міні-джека. У нас тільки є один роз'єм, тому подивіться перед тим, як придбати такого типу наушники, чи у вас буде можливість підключити мікрофон, а не лише самі динаміки. Настройка до Windows X P, Windows сім Vista інсталяція. Ну і що ще? Мабуть, гарантія. Виробник заявляє гарантію у дванадцять місяців. Підключаємо до нашого ноутбуку для перевірки, чи працює звук, чи пішов звук на динаміки. Ну, я чую, що звук є, вам, звісно, його не чутно. Можна констатувати, що вони в робочому стані. Хоча ми не перевірили мікрофон, зробите це вже особисто. Ось такі наушники недорогі, використовувати можна як для ігри, так і для прослуховування якихось навчальних матеріалів чи музики. Недорого, але зі смаком. З можливістю регулювання гучності на самому шнурі без використання мишки або ж спеціальних клавіш на клавіатурі вашого ноутбуку.
Всім успіхів! Підписуємось на канал, як завжди, ставимо лайки, буду робити для вас ще цікавіші огляди.